Колись усе стається вперше. От і в Україні вперше прибрали коміка-стендапера зі сцени під час виступу, щоби не отримати копняка від влади. Прибрали не так за жарти чи критику, як фактично на всякий випадок. Бо влада може образитися і тоді начувайся. Коли стендап-комік Сергій Чирков зачитував передвиборчі обіцянки Володимира Зеленського, це було на фестивалі «Атлас» в Києві. На сцену вибіг охоронець, вирвав мікрофон з рук і силою вивів його за межі сцени. Під час виступу на фестивалі «Атлас» Чирков зачитав промову Зеленського з президентських дебатів 19-го року. Просто зачитав. Він нагадав публіці обіцянки Зеленського про кінець епохи бідності, кінець кумівства, швидке завершення війни. При цьому очевидці повідомили, що він не приколювався, не іронізував, просто читав цитати, не даючи їм оцінок і не жартуючи. Але, видно, на фестивалі вирішили, що це вже занадто. Сам гуморист у соцмережах згодом повідомив, що із ним все добре. Організатори «Атлас-фестивалю» пізніше заявили, що сталося, мовляв, прикре непорозуміння між Чирковим та одним зі співробітників команди, що, мовляв, це сам співробітник перевищив службові повноваження, поводився неприпустимо, ну і типу зробили з того охоронця крайнього. Сказали, що його звільнили. По факту ж Чиркова вивели зі сцени через те, що всі і так знають. Через страх, що це може бути сприйнято в ОПУ Зеленського якось не так. Наприклад, як критика. А критику на Банковій сприймають негативно. І цього справді бояться. Тому сьогодні критикувати Зеленського вкрай небезпечно. Або Єрмака. Після цього до тебе можуть прийти правоохоронці або фіскальні органи, а можуть і повістку, як покарання вручити, і тоді вже не будеш чилити на Атлас-фестиваль або організовувати його. Якщо хтось забув, як влада це робить, то пригадайте вручення повістки журналісту, який виявив елітне майно в голови департаменту кібербезпеки СБУ. А те, що відбулося на Атлас-фестиваль, показує головне. Ми впевнено рухаємося до автократії та заборони критики або жартів про владу. Так було в СРСР. Так зараз в Білорусі, так зараз на Московії. І схоже, що хтось хоче таки зробити це і в Україні. Наступним кроком будуть арешти опозиції і критиків влади. Напевно, так. Ганебна історія, але ілюстративна. Від каналу «Самий Сік». Вкрай смішно і трохи страшно, що до такого рівня ницості і авторитаризму докотився саме колишній комік Зеленський, який всю свою недолугу кар'єру тільки те й робив, що глузував, часто доволі грубо, з політиків. З Кучми, з Януковича, з Ющенка просто знущався, з Тимошенко. Те, що з Порошенком робив пресловутий 95-й квартал, боляче й описувати.
Дрібний артист, який завдяки жартам нижче пояса і глузуванню з політиків, що завжди було популярним серед українців, в результаті випадково вистрибнув туди, куди ніколи не повинен був потрапити. І тепер він тремтить від критики на свою адресу. Він жахається від жартів про себе. Тепер зі сцени виганяють того, хто просто читає вголос передвиборчі обіцянки сонцесяйного лідера Володимира Зеленського. Вдумайтеся, це навіть не були якісь анекдоти, це не були тупуваті дебільні жарти типу «Сеньор Голодомор» про Ющенка. Це просто були слово в слово повторені передвиборчі обіцянки президента. Такого би не придумали в кіносценаріях, таке може придумати лише саме життя. Бо в життя специфічне почуття гумору. Привіт 73%. Сподіваюся, ви хоч встигли поржати.